На самому початку у нас конкурс непрозорий, якщо е, ідуть між собою якісь між, міжсобойчики, якщо е, іще на рівні ескізного проекту е, ми, ну, ми ескізного проекту не бачили, взагалі не бачили з самого початку. Люди між собою щось погоджують, але громадськість і всі інші не бачать, що це відбувається. І потім нас всіх ставлять перед, перед фактом. Уже конкурс проведено, уже все зробили, уже виграли в конкурсі ті-то, ті-то. Ми не бачили самого конкурсу. Тому що я вважаю, що це проект, це, це фактично український Арлінгтон, який потім не буде мінятися, концепції не будуть змінюватись. А тут ми щось змінимо, а тут щось ми приліпимо, а тут данина моді така, то ні, так воно не працює. А для цього треба е, більше експертів, більше фахівців, і щоб в цьому е, приймала участь, знову ж таки, громадськість також.